В Україні наразі спостерігається контрольована і стабільна ситуація щодо поширення коронавірусу. Посилений карантин був дійсно ефективним інструментом, який знизив навантаження на медичну систему і сприяв розірванню ланцюга захворюваності. Наразі лікарі і лікарні забезпечені всім необхідним, і зараз в лікарнях України перебуває менше ніж вісімнадцять тисяч триста госпіталізованих, в той час як у грудні в медичних закладах, якщо ви пригадаєте, перебувало більше двадцяти восьми тисяч українців з діагнозом чи з підозрою на ковід дев'ятнадцять. А отже, епідеміологічна ситуація дозволяє повернутися до моделі адаптивного карантину, коли в регіонах будуть встановлюватись різні рівні епідемічної безпеки – зелений, жовтий, помаранчевий або червоний. Найближчими днями уряд прийме відповідне рішення, але до того я попрошу Міністерство охорони здоров'я активно прокомунікувати можливі зміни або не виникало питань щодо критеріїв, за якими буде визначатись той або інший колір для окремих регіонів. При цьому наголошую на відповідальності місцевих керівників, які не мають закривати очі на порушення карантину та уважно ставитись до здоров'я громадян. Бо, на жаль, є області, де ми бачимо хай і незначне, але, на жаль, зростання госпіталізації. Тому прошу всіх залишатись максимально обачними, дотримуватись заходів епідеміологічної безпеки.